На жаль, на даному етапі ремонту, як би я не старався, через програмування з парктроніками нічого не виходить. Що стосується подальшої роботи, я не витримав і замовив собі сканер однієї з програм, які діагностують автомобілі, це являється Лексія, і він якраз її підтримує, тому цей сканер так і прозвали. Під'єднуємо програму до автомобіля через адаптер. Заходимо, вибираємо наш автомобіль п'ятсот восьмий, читаємо важливу інформацію. Я перший раз це роблю разом з вами, до цього ще цим не займався. Погоджуємося з даною інформацією. І далі у нас йде декілька питань. Видача клієнту, ремонт, пошук несправностей, технічне обслуговування. Я спочатку хочу спробувати відключити дзеркала. Зайшов в персональні налаштування клієнта, і як бачимо, у мене встановлено такий параметр складування зеркал заднього виду з допомогою високочастотного пульта дистанційного управління стоїть «Да». Давайте я зараз спробую змінити цей параметр на «Ні». Отак от запишемо цей параметр до комп'ютера, щоб він зберігся. Телекодування проведено. Потім спробуємо в кінці закрити автомобіль, відкрити, як буде на це реакція. Дивіться, що я знайшов. Зайшов в блок B S I, і тут є така інформація про передачу заднього ходу. І вона в мене значення не ввімкнено. Тому можливо, що із-за цього не працює задній парктронік. Зайшов в систему допомоги при паркуванні. Як бачите, є такі два пункти. Перший – це вимога відключення звукової сигналізації системи допомоги при паркуванні неактивна. І вимога відключення візуальної сигналізації системи допомоги при паркуванні також неактивна. І ще такий останній пункт є пов'язаний з системою допомоги при парковці. Тип інформації від вимикача допомоги при парковці з допомогою панелі приладів. Це якраз, мабуть, та кнопка, яка в нас з лівого боку внизу. Що в нас тут іще є? Які параметри без, з допомогою панелі приладів, з допомогою сенсорного дисплея. Так, у мене сенсорного дисплея немає, тому що не G T комплектація, тому у мене буде з допомогою панелі приладів. І тепер всі параметри завантажуємо в автомобіль, проводимо їхню зміну і переходимо до іншого пункту. Коли я завершив всі маніпуляції з налаштуваннями, я зробив тест блоку B S I на наявність помилок, і як бачите, що в мене видало. Перше, События неисправности не регистрируются в журналі ошибок. Колись в мене була така помилка, що переповнено журнал помилок. Наступне підтвердження обліку вимог ініціалізації бази даних для функції непрямого виявлення падіння тиску в шинах. І остання помилка – відсутність зв'язку з комп'ютером допомоги в дотриманні дистанції між автомобілями. Можливо, саме це треба буде розшифрувати, подивитися, видалити, тоді я до чогось прийду. Давайте спробуємо видалити ці помилки. Можливо, щось і зміниться. Процедура виконана по видаленню помилок. Помилки відсутні. Увімкнув задню передачу, вилізла помилка, сервіс горить. Тому давайте ще раз спробуємо считати помилки. Конкретно я нічого не можу з'ясувати поки що. Ошибка отсутствия связи с компьютером помощи в соблюдении дистанции между автомобилями. Це, мабуть, я там налаштувань накидав. Все-таки по тиску треба буде його вимкнути. Воно не працює, тому що нема спеціального блоку. Дивіться, система допомоги при парковці. Заходимо до цього блоку, дивимося ідентифікацію цього блоку. Якраз тут є всі номери. Можна, не розбираючи задню обшивку, подивитися через інтернет і виявити, чи це блок тільки на задні парктроніки, чи, можливо, є в ньому на передній можливість підключення. Виходимо звідси, заходимо в помилки, вичитування помилок. І як бачимо, у нас є помилка, про яку я вам говорив, тільки вона тут краще, мабуть, звучить. Помилка безпечного телекодування комп'ютера системи допомоги при парковці. Це якраз коли був на глобальному Т О і спробував зайти і щось змінити. Написало, що сканер не являється сервісним, тому заблокувало цю систему. Давайте будемо пробувати щось вирішити. Як бачимо, є у нас можливість видалити помилку. Пробуємо. Процедура видалення помилок виконана, але, як бачите, вона знову з'являється. Коли я знайшов до наступного розділу функції допомоги при парковці і зміна вільного простору для паркування, бачимо, у нас також не все гаразд. Сигналізатор відключення допомоги при парковці блоком B S I вимкнено. Чому? Не знаю, хоча в налаштуваннях там все ввімкнено. Можливо, треба мені зробити зараз, перейти до блоку B S I, знайти знову буде в розділ телекодування, зробити відключення блоку B S I, а потім повторно включення. Далі дивимося, стан кнопки заборони неактивний.
І стан задньої системи допомоги при парковці не працює. Якраз говорить про те, що дана система вимкнена за рахунок неправильного кодування. Про блок B S I я зрозумів, спеціально не трогав ті параметри, залишу їх на потім. Є ще декілька розділів. От бачите, індивідуальна зміна параметрів. Можливо, тут десь щось позмінювати. Є такий ремонт чи функція зчитування помилок знову таки при парковці. У нас тут повторюється, не видаляється, мабуть, також. Не зникає помилка, бачите. Повертаємося ще раз до помилок. Ще один разок спробую видалити їх після кодування цього. Якщо не вийде, то не вийде. О, дивіться, помилки звідси видалилися. Ну що ж, вимкнув я комп'ютер, до речі, якраз встиг. У мене чомусь почала оновлюватися програма. Треба буде почитати, як усунути дану несправність. Саме головне те, що все я вирішив. Сервіс у мене зник уже. Дивимось сюди. Тут у нас нічого не горить. Ось у нас спрацьовує вимкнення проти буксировочної системи. І також вмикається і вимикається система паркування. Раніше вона, як пам'ятаєте, не вимикалася. Мені приходилося натискати один раз, вона пищала і потім в аварійний режим входила до наступного перезапуску двигуна. На табло з'явився компас. Потім тут повинні показувати вулиці. Також мені цікаво, що буде відображатися на передньому екрані, який видвигається, але це також буде у нас проходити потім. Вмикаю задню передачу, як пам'ятаєте, у мене нічого тут не виходило. З'являється повністю автомобіль, іде гудок в задніх динаміках, тобто все працює, як і працювало раніше. Без професійного або цільового обладнання нічого в мене б і не вийшло. Автомобільчик повністю чистий, без ніяких помилок. Єдине моє бажання — це відновити роботу дублюючого стоп-сигналу, який знаходиться на п'ятій двері. А тепер протестуємо роботу дзеркал бокових. Якраз я налаштовував на те, щоб вони не складалися при закриванні автомобіля. От ключики у мене зараз в руці. Закриваємо безключовим доступом і спостерігаємо за дзеркалами.
Закрився. Дзеркала залишилися в розкритому стані. Ще раз відкриваємо. Автомобіль відкривається, все гаразд. Ну і знову таки закриваємо. Наразі у мене все. Гадаю, дана інформація була корисна власникам автомобілів Peugeot. Буду планувати ремонт заднього дублюючого стоп-сигналу. Я думаю, що в одному з наступних відео якраз ви це і побачите.